Такі випадки в більшості не лікуються консервативно. Псевдоартроз стегнової кістки. Простими словами, перелом, що не зростається. Пацієнтка отримала високоенергетичну травму у Д Т П у вигляді закритого перелому середньої третини стегнової кістки. За місцем проживання їй виконали хірургічне втручання, зафіксувавши перелом пластиною. Через один рік, дозволивши навантаження на оперовану ногу, отримали рефрактуру, тобто повторний перелом кістки та пластини. В клініку ЗАРТА пацієнтка звернулася через десять місяців після другої операції. На знімках ми не відмічаємо ознак зрощення і в таких випадках потрібне додаткове хірургічне втручання. Було вирішено провести консервативне лікування за допомогою фокусованої ударно-хвильової терапії. Через один рік на контрольних знімках бачимо консолідацію перелому, тобто нам вдалося консервативно, без додаткових хірургічних втручань, зростити псевдоартроз.